Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. двадцять третє лютого, Київ, антикварна лавка, Печерськ. Друзі, не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Запрошую вас до перегляду. Статуетка. Називається «Балерини перед виступом». Клеймо Київ. Київського експериментального кераміко-художнього заводу. В гарному стані, висота її двадцять вісім сантиметрів. Хто буде цікавитися, ціна три тисячі п'ятсот гривень. Статуетка «Медвідь» являється рідкісною. Зустрічається нечасто. Будь ласка, клеймо показую. Висота тринадцять сантиметрів. Виготовлено орієнтовно в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Можливо, допускаю, як Хайтинський фарфоровий завод являється <clears throat> джерелом даної статуетки. Або ще є такі версії, що це Городниця, Городницький фарфоровий завод. Ціна такого медвідя шістсот п'ятдесят гривень. Є маленька тріщинка. Чотири чайних пари. Кобальт. Називається колосок у зв'язку з тим, що зображення на позолоті у вигляді колоску. Клеймо ел еф зет мають перший сорт. В гарному стані. Ціна однієї чайної пари триста п'ятдесят гривень. В наявності чотири. Далі два ведмедики олімпійські. Клеймо Довбиш, мають перший сорт. Ціна триста п'ятдесят гривень за одиницю. Наявності два. Далі звірі Полонського фарфорового заводу. Лисичка, також полонне. Потім куниця.
Ведмідь-спортсмен, песик Полонне, куниця, але в іншій позі, та таке симпатичне лоша. Клеймо демонструю. Ціна одного вироба двісті гривень. Далі фазан кобальтовий в позолоті. Клеймо Городниця. Будь ласка. Ціна такого фазана триста гривень. Статуетка Ворскла. Клеймо Полтавський фарфоровий завод. В новому стані, без потертостей. Ціна триста гривень. Далі статуетка. Називається «Майська ніч». Будь ласка, козак з дівчиною, клеймо Полонне, автор Владислав Щербина. Мається ручний розпис. В новому стані. Ціна триста п'ятдесят гривень. Пропонується на продаж книжка «Тернопільський фарфоровий завод. Історія, типологія, художні особливості виробів». Авторами даної монографії являються Тимошик Михайло Морозенкович та Вольська Світлана Олексіївна. В книзі розглянуто історію становлення та діяльності Тернопільського фарфорового заводу, простежено основні течії у формуванні і декоруванні фарфорового посуду. Будь ласка, зміст даної книжки, розвиток фарфорового виробництва у Тернополі, формування та оздоблення посуду, художня мова професійних митців, керамічні твори для житлового інтер'єру та декоративна кераміка професійних художників. Досить цікава книжка, наповнена професійним змістом, Розписана від історії до закінчення існування Тернопільського фарфорового заводу. Також прописані методи, способи формування самих форм та нанесення деколю, розпису на фарфорові вироби. Ну і, звичайно, досить цікаво представлено асортимент безпосередньо Тернопільського заводу, досить рідкісні сервізи, вироби, які на даний час вже можна і не побачити. Книжка змістовна, наповнена цікавою інформацією, буде в нагоді для колекціонерів та любителів тернопільського фарфору. Особисто я збираю вироби тернопільського фарфору, які клеймовані першим клеймом тризубом, так названа лебідка. Тому в мене вже є досить цікава колекція чайних, кавових пар та деяких виробів. Друзі, будь ласка, штофи. Сама книжка матеріал глянц в кольоровому зображенні, сторінок двісті п'ятдесят п'ять. Ціна такої монографії дві тисячі гривень. Хто буде цікавитися, будь ласка, під даним відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Переходьте за посиланням, замовляйте. Продовжуємо наш відеоогляд. Будь ласка, парна статуетка. Називається Осетинці. Чоловік та жінка. Мають ручний розпис. Клеймо показую. Ціна за пару шістсот п'ятдесят гривень. Далі глухарь. Будь ласка, пташка. Клеймо Г Д Р. Ціна такої пташки п'ятсот гривень. Далі хлопчики з зайчиками із серії «Щасливе дитинство». Ціна шістсот гривень. Лошадко. Клеймо, будь ласка, відсутнє. Ціна чотириста гривень.
Далі музикант. Має ручний розпис. В руках тримає музикальний інструмент. Клеймо демонструю. Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Собака на полюванні. Кераміка в поливі. Дуже рідкісне розфарбування, де морда собаки в білій фарбі. В зубах тримає чи качку, чи якусь пташку. Будь ласка, ціна такої собаки триста гривень. Хто буде мати бажання викупити будь-які предмети з цього столу, в першому посиланні під відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Переходьте, будь ласка, підписуйтесь та замовляйте. Будь ласка, вашій увазі хлопчик з поросятком. Клеймо Німеччина. Ціна чотириста гривень. Далі. Мама з дитятком. Із серії «Щасливе дитинство». Ціна такого виробу шістсот гривень. Далі. Білочка. сто п'ятдесят гривень, клеймо Городниця. Баранчик, мавпочка та собачка. Вироби без клейма. Ціна та ж сама, сто п'ятдесят гривень. Хлопчик з голубами. Клеймо відсутнє. Ціна п'ятсот гривень. Дві дівчинки з квітами та хлопчик з квітами, будь ласка, без клейма. Ціна за одиницю триста п'ятдесят гривень. Далі дві чашки. Клеймо Тернопіль, другий сорт. Ціна за дві сто гривень. Далі.
Плясуння має ручний розпис. Клеймо Полонне п'ятсот гривень. І жінка з квітами. Глиняний виріб. Іспанія шістсот гривень. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!